Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Пернаровський Василь Михайлович, кулеметник, народився двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у селі Корнів на Івано-Франківщині. В сім'ї, де народився Василь, було двоє дітей. Василь був старшим, навчався в місцевій школі, яку успішно закінчив у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Захоплювався грою у шахи, займався спортом. Від батька Василь перейняв любов до природи і мистецтва. Після закінчення школи Василь продовжив навчання в Івано-Франківському ес пе те у номер три, де опановував мистецтво різьблення по дереву та інкрустації. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році вступив до Прикарпатського університету на спеціальність декоративно-прикладне мистецтво. Він занурився у світ мистецтва, створюючи картини на різну тематику. Цікавився виготовленням виробів із глини та шкіри, у вільний час проводив заняття для школярів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році юнак закінчив університет і здобув кваліфікацію художника декоративно-прикладного мистецтва та викладача. Того ж року Василь відчув покликання до духовного життя і вступив до Теребовлянської духовної семінарії. Згодом перевівся до Івано-Франківської духовної семінарії, яку закінчив у дві тисячі другому році. Проте вирішив не приймати сан священика. У дві тисячі п'ятому році він створив сім'ю. Разом із дружиною Богданою виховував двох дітей. Працював Василь на різних роботах, але взагалом всі вони були пов'язані з мистецтвом. Був життєрадісною, багатогранною людиною, з глибоким духовним світом та душею митця. Любив спілкування та життя, шанував українські традиції, українську пісню, часто подорожував із сім'єю, яку дуже любив та якою опікувався і пишався. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Василь активно долучився до укріплення рідного міста. У березні дві тисячі двадцять другого року чоловіка мобілізували до лав зе ес у. Військову службу проходив у військовій частині А нуль два двадцять два, окрема президентська бригада імені Богдана Хмельницького. Спочатку було навчання у батальйоні для зачистки звільнених територій. Згодом був залучений до охорони прикордонних територій на сході України. Свій бойовий шлях Василь розпочав на Сумщині, поруч із державним кордоном. Перше бойове хрещення він отримав на Харківщині, де йшли запеклі бої за Руську Лозову та утримання прилеглих важливих автошляхів. Під час одного з боїв міна розірвалася поруч із Василем, але йому вдалося вижити.
Потім служив на Чернігівщині, Київщині, Донеччині, де виконував обов'язки помічника кулеметника. Стримування ворога на полях між селами Юр'ївка та Новоселівка на Донеччині тривало більше півроку. Навесні дві тисячі двадцять третього року Василя з побратимами направили на підмогу іншим підрозділам біля Авдіївки. дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання Василь з групою потрапили під танковий обстріл. Після першого пострілу вдалося вціліти усім хлопцям, а от після другого, на жаль, ні. Внаслідок отриманого поранення від вибухової хвилі він загинув. Пам'ять про нього, талановитого художника та декоратора, відважного воїна, великого патріота, завжди буде жити у наших серцях. Нагороджений відзнакою міського голови міста Івано-Франківська за честь і звитягу посмертно. Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них.